Всім здорово, з вами Яйця, знову Оска номер два. У попередній серії ми зупинилися на тому, що хотіли напасти на Фінляндію, але Україна нанесла превентивний удар по нашим позиціям, по моїм позиціям. Але війну ми виграли, ми в плюсі по територіям. На жаль, зараз чотири тисячі моїх військ знаходяться в оточенні, бо Україна не дає нам військовий прохід, верніше мені. І, коротше, в попередній серії, яка вже була давно, так, серія давно не виходила, <clears throat> ми хотіли напасти на Фінляндію, а я думаю, що це діло треба продовжити і все ж таки не лізти поки що в Європу, бо є така хороша провінція була е, Хельсінкі. <clears throat> Там зараз всього лише вісім тисяч населення, але там приріст населення хороший, тому можна намагатися щось там повернути, былую мощь, былое величие. Так, до речі, Таджикистан погодився на мир, а Україна, ти що, воюєш? А, вона воює із Словаччиною. У нас є Німеччина, є Бельгія, яка віджала дуже багато територій зараз. Ну, насправді не знаю, чи є сенс мені. Давайте на Фінляндію все ж таки будемо нападати. Україна, що у нас там з тобою по відносинам? Ти давай мені військовий прохід, а я тобі от стільки десь тридцять одну тисячу. І вона не погодилась. Давайте я всі гроші тобі віддам. Давай військовий прохід, і я тобі дам шістдесят тисяч. О, вона погодилась дуже добре. Мені треба було віддати шістдесят тисяч, щоб е, перекинути у Вільнюс чотири тисячі своїх військ. Ну це ж просто. Я їй тільки що віддав за безкоштовно, вважайте, що шістдесят тисяч, бо моя армія перейшла тільки дві провінції. І все, щоб дістатись до моїх кордонів. До речі, чому в мене до сих пір е, є неасимільовані провінції? Мене це дуже сильно дратує, але там далі усі по сто відсотків. І будемо готуватись. Давайте подивимось зараз, яке населення у Фінляндії. Вона воює якраз з Німеччиною, вона набагато слабіша Німеччини. У Німеччини мільйон сімсот, населення у вас триста тисяч. Звісно, двадцять тисяч вистачить з головою просто. Давайте зараз накупимо сто косариків, та навіть менше, бо мені треба якомога швидше захопити їх, щоб е, Німеччина їх не захопила перша. Робимо призив тут. Так, коротше, я пропустив усі свої прокачані провінції. Е, на даний момент у мене їх тільки дві, але зараз будуть і Хельсінкі.
Так, скільки у мене зараз армії? двадцять п'ять тисяч. Цього мені вистачить. Ні. Відправляйтеся усі у Рігу, я вас буду чекати. Там насправді краще було б, щоб вони відправлялися у Таллін, бо Таллін знаходиться в одній провінції від е- Фінляндії, але все ж таки. До речі, які у мене з ким відносини? Ой! До речі, дуже погано, що у мене погані відносини з пустелею, але пустеля, пустеля, у неї багато було е- цивільних війн. Так, але ще є одна погана новина. Висадка Німеччини. О, відбили. Молодці, респектос. Відправляємо от сюди усю свою армію. І давайте оголошуємо війну Фінляндії. І робимо висадку от сюди і повністю йдемо в наступ. Одразу не будемо чекати, як завжди, поки вони повбивають всю свою армію. Я думаю, насправді, що вони і так дуже велику армію вбили. Так, вони вбили... А, вони ще й агресором являються. Тобто я ще й заступився за Німеччину, що дуже добре. Так, досі не асимільовані провінції знаходяться, але мене це не хвилює. Мені треба якомога швидше, швидше за Німеччину е, захопити Фінляндію. Переходимо у наступ. Е, я зрозумів, що в мене замала армія, і, можливо, в деяких провінціях вони будуть пробиватися. От зараз вісім тисяч, ви тут, нехай стоїть ця моя армія, я почекаю, поки дійде основна. Головне, що я забрав всі їхні промислові та економічно важливі саме для них провінції. Так, вони не намагаються нападати, у них дуже маленька армія, все ж таки ні, вистачить мені своєї армії для наступу, тому давайте переходимо. Так, там давайте подивимось зараз в морі. Ні, не йде Німеччина. До речі, в них ще тут є провінції, але я їх не хочу забирати, бо е, просто території зараз мені не дуже потрібні. Бо, по-перше, це великі гроші на асиміляцію, е, і, по-друге, в них дуже маленький приріст населення, дуже маленьке саме населення, і вони дуже дорого будуть мені обходитися. Е, я в них призив майже ніякий робити не зможу і, мабуть, не буду, тому я їх забирати не буду. Заберу оці от північні провінції Фінляндії, коротше, усі національні провінції Фінляндії. Головне мені забрати весь південь е, фінів і все. Так, все, мені цього з них вистачить, вісімдесят три відсотки. А дуже маленькі втрати, до речі, що дуже гарно. Давайте заберемо по ось ці от провінції у них території. А, я так не зможу, а якщо так, і так не зможу. А так уже зможу. Ну, коротше, всі промислові провінції забрав, що дуже добре. Мирні перемовини, вони Погоджується. Е, так, поки, поки що немає сенсу мені прокачувати Хельсінкі, бо там немає населення, а є е, сенс прокачатися саме в населення. Щось дуже довго кроки стали йти, але нічого. Це, до речі, яка там четверта серія в нас? У нас тепер є е, в Скандинавії єдиний конкурент, це Швеція, яка має дуже велике населення. Та яке воно велике? Ну, сімсот тисяч. Е, і я впевнений, що в неї мінімум армія по тридцять тисяч може бути. Швеція доволі сильна країна, її недооцінювати не треба. Але я не знаю, чи потрібно мені дозахоплювати на даний момент Фінляндію. У них тут залишились хоч якісь. А, у них тут є. Фух, у всіх провінціях краще населення, ніж у Хельсінках. Литва повністю вбила свої провінції. До речі, Україна. Ти ні з ким не воюєш, давай з тобою покращу. Досить, ти воюєш з Індією в пустелях. Ех. А, ну тобі капець. До речі, пустеля від'їла трішечки територій у Китаю, у К Н Р. Але зараз о, саме де Індія наступає, населення немає ні однієї, ні другої сторони. Ну, не саме населення в країні, а ось тут, подивіться, яке тут населення. Тобто місцевим призивом вони точно не справляться. Якщо одна із сторін б'є повністю основну армію, то а, вважайте, що вона забирає ці провінції. Думаю, що я все, що хотів, доніс. О, зараз мені треба... <clears throat> Давайте, поки Московія відволіклася на Індію, спробуємо забрати Москву саму. Так, тільки я до цього хочу доасимілювати всі свої провінції і один раз всього лиш качнутися в населення. Давайте, щоб не було скучно, я не знаю, як правильно сказав по-українськи скучно. Скучно, як це ж буде? Короче, <clears throat> неважливо. О, а в Європі нічого не происходить такого. Зараз Сербія від'їлася, як ви бачите, і база виходить у нас. Румунія пішла на Грецію, Іран пішов на Туреччину, Сирія на Туреччину. База, і ми вже прокачалися у населення. Давайте подивимось, наскільки добре я качнув його у Хельсінках. Так, Хельсінки <clears throat> дев'ять тисяч. Тобто всього лиш на тисячу. Дуже погано.
Господи, так. Коротше, із фінляндських провінцій ми буквально за... Якщо все буде йти по моєму плану, за два кроки зможемо забрати е, Петербург. Е, і десь, думаю, за кроків тридцять заберемо Москву, а може навіть і за менше. Тому давайте робити призив, повністю готуватися до війни. Я хочу, наприклад, по три тисячі десь ставити на провінцію. Сюди три тисячі. Я не знаю, це, мабуть, замало чи ні? Сюди три тисячі. Думаю, що цього вистачить. Якщо що, то зроблю о, доповнюючий призив. До речі, що це за карта я відкрив. Так, і сюди три тисячі. Виходить, іще сюди три тисячі мені треба, а тут призив. І давайте ще тут призив зробимо, і тут призив зробимо. Бо там якби Санкт-Петербург. О, fuck! Повстанці! Якого біса? Якого біса повстанці з'явилися? Я, звісно, це повстання дуже швидко подавив, але чому? Неасимільовані провінції залишились? Та вони ж майже, ну тут так, не асимільовані ще. О, до речі, Німеччина знов робить висадку у Фінляндію. Але я готовий до війни із Москвою. До речі, які у тебе... А, у вас великі втрати, ти вже дуже багато втратила грошей на цю війну, людей на цю війну. Тому я можу спокійнісінько переходити у наступ в цих провінціях і в оцих от провінціях. Все. Е, буквально з цього кроку я стою під Санкт-Петербургом. <clears throat> Я впевнений, що навіть Санкт-Петербург ніхто не буде захищати. Він просто буде пустий, і я зайду в пусту провінцію. Так, підвів свою основну армію, продовжуємо наступ. От сюди от наступаємо, от сюди от наступаємо і от сюди. Я вже під Ржевом, зараз буде битва під Ржевом. О, давайте підведемо ще основну армію, не буду переходити у наступ. От тут от о, можна перейти у наступ. Так, я недалеко від Москви вже. Так, і ще раз скіпну крок. Ага. Ну, армії у них зараз немає, вони навіть нормальний призив не можуть зробити в своїх провінціях. Головне зараз мені взяти Москву, а потім розібратися з іншими провінціями. До речі, Москва сто шість відсотків приріст населення, але це доволі убита провінція, убита війною, так сказати. Бо Боти не вміють робити нормальний призив. Вони роблять призив в своїх столицях, тим самим убиває е, свої провінції і вбиває свою економіку. Звісно ж, у війні мені це дуже сильно допомагає, бо вони не зможуть зробити нормальний призив. Але в цьому ж і мінус, що коли я їх захоплю, то всі промислові провінції будуть фігові. І <clears throat> мені якби нічого там буде прокачувати. Треба їх заново восстанавлювати буде, а це займає купу грошей, купу часу. Ну, коротше, це і мінуси, і плюси свої. Якось так. Так, все, Москва була взята. Я не знаю, чи є сенс е, продовжувати свій наступ. Хоча я думаю, що є, бо якраз таки Китай і Індія забирають собі Сибір. О, я, до речі, на е, золотому віці процвітання. Дуже гарно. <clears throat> Тут я не буду переходити у наступ, і тут не буду. От сюди от відступлю. І от сюди от відправлю. Коротше, ні, я не хочу продовжувати, продовжувати цю війну. Давайте захопимо Санкт-Петербург і зробимо ось такий от прохід о, від Москви до моїх територій. І повністю розширимо його. І Санкт-Петербург також повністю об'єднаємо з моїми провінціями. Коротше, мені вистачило, щоб забрати е, дві самих великих промислові провінції у, е, на Росії. І зараз було б непогано прокачати ці ж дві, але це я буду, напевне, робити за кадром, бо вони доволі вбиті. Що там по Санкт-Петербургу? Санкт-Петербург, Санкт-Петербург, він не убитий, до речі. Це дуже добре, я його прокачаю зараз за кадром. Коротше, я думаю, що усім сподобалося. Ця серія на цьому буде завершуватися. О, тому всім пока.